Справедлива і адекватна критика попередніх змагань дала свої позитивні результати, адже на старт легкоатлетичного кросу в залік спартакіади відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України цього разу вийшло вже двадцять шість груп. Із-за такої масовості суддівська бригада вимушена була розділитись на дві групи. Одна фіксувала результати серед студентів першого і третього курсів, а друга – серед бакалаврів і другокурсників. Найкращий результат серед першокурсників з великим відривом показали спортсмени тринадцятої групи, класний керівник Бельмега Світлана Михайлівна. На другому місці вихованці Москалика Романа Романовича з п'ятнадцятої групи, а третє місце у дванадцятої групи класний керівник Лендел Ірина Валеріївна. Серед другокурсників перемогу здобули вихованці класного керівника Візаків Михайла Миколайовича. На другому місці студенти двадцять шостої групи, класний керівник Данилюк Петро Петрович, а третю сходинку посіли вихованці Серман Лесі Васильівни двадцять восьмої групи. Серед студентів третього курсу не мали собі рівних вихованці класного керівника Сулейманової Інни Євгенівни. На другому місці третьокурсники з тридцять першої групи, класний керівник Бочкор Андрій Валерійович. На третьому тридцять восьма група, класний керівник Вихованська Світлана Васильівна. Серед бакалаврів кращими кросменами виявили студенти дванадцятої Б групи, класний керівник Вознюк Назар Валерійович. На другому місці вихованці Брус Валентини Петрівни з одинадцятої Б групи, третє місце у двадцять другої Б групи, класний керівник Федорюк Володимир Євгенович. Решта сім видів програми спартакіади будуть проходити у закритих приміщеннях, басейні та легкоатлетичному манежі. А погожі осінні дні, які супроводжували змагання, залишаться у пам'яті студентів приємним спогадом.